Всім привіт, друзі! Сьогодні буде такий лайтовий відос з цікавими фактами про речовину, без якої неможливе життя. Але давайте не забувати також і про те, що прямо зараз Рашистська Федерація обстрілює нашу цивільну інфраструктуру, позбавляючи українців постачання цієї життєво необхідної речовини – чистої води. Тому давайте з вами разом, не знижуючи обертів, продовжувати донатити на Збройні Сили України і на гуманітарні потреби. Нам потрібно викинути цю нечисть з нашої землі. Посилання на донати ви знайдете під відеороликом. Якщо маєте бажання фінансово підтримати і мій канал, посилання на донат також у описі до відео. Ну а ми переходимо до теми. Отже, сьогодні я вам розповім цікаві факти про воду. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих відеороликів. Ставте свої вподобайки, ну а ми починаємо. Земля являє собою замкнуту систему. Це означає, що вона рідко втрачає або отримує додаткові речовини. Вода, яка була на Землі мільйони років тому, вона зберігається і донині. 70% поверхні Землі покрито водою, але придатне до вживання тільки 1% від цієї рідини. Людина може обходитись без їжі місяць. І тільки менше тижня вона може прожити без води. Адже людина вмирає при втраті всього 20% цієї рідини. Людський організм на 60-70% складається з води, дитячий на 80%. П'ятимісячний ембріон складається з води на 94%. До речі, чи знаєте ви, що гаряча вода замерзає швидше, ніж холодна? Це явище має назву парадокс Мпемби. Якось я ще детальніше вам про нього розповім. Майже половина всієї води на Землі міститься в Тихому океані, саме 46%. В Атлантичному четвертина всієї води на Землі – 23,9%. В Індійському океані знаходиться 20,3%, а в Північно-Льодовитому 3,7% від всієї води на планеті. Морська вода замерзає при температурі не 0, а мінус 2 градуси Цельсія, тобто при температурі в мінус 1 морська вода ще не замерзає, є рідкою. Взагалі науковці виділяють понад 1300 видів води. Вони розрізняються там за походженням, наприклад, дощова, ґрунтова, сталого снігу, льодовикова, джерельна тощо, і за кількістю і характером розчинених у ній речовин. Вживання кофеїну і алкоголю призводить до зневоднення організму. На кожну випиту чашку кави або порцію алкоголю треба випити додатково склянку води. За добу людина виділяє стільки тепла, що його вистачить, щоб довести до кипіння 33 літри крижаної води.
Перші живі організми на Землі, як ви знаєте, вони виникли саме у воді. В кубічному сантиметрі морської води міститься 1,5 грами білка і немало інших поживних речовин. Одним з найводянистіших продуктів є кавун. Він складається на 93% з води. Якщо говорити про найводянистіших тварин, то п'єдестал очолюватиме медуза, оскільки вона на 99% складається з води. Середня температура поверхні Світового океану дорівнює 17,4 градуса, в той час як середня температура нижнього шару повітря над Світовим океаном дорівнює 14,4 градуса. В Азербайджані є вода, в якій присутня велика кількість метану, тому, піднісши до неї сірник, вона може навіть спалахнути. А в Антарктиді є озеро, вода в якому в 11 разів солоніша морської, і може замерзнути тільки при температурі в мінус 50 градусів Цельсія. До речі, іноді вода замерзає навіть при плюсовій температурі. А найчистіша вода у світі знаходиться у Фінляндії, це за даними ЮНЕСКО. Незважаючи на те, що Південно-Африканська Республіка – це африканська країна, логічно, вода в кранах країни вважається третьою у світі за чистотою і придатна відразу в їжу. До речі, перше, що шукають дослідники інших планет, це саме вода. Чи знаєте ви, що воду кип'ятити більш ніж один раз не можна? Уже при другому кип'ятінні однієї тієї ж води виділяється діоксин – це отруйна речовина, яка спричиняє рак. Скільки ж випиває людина за все своє життя? Відповідь на це запитання – 35 тонн води. Зі школи всі знають, що у води є три агрегатних стани – це рідкий, твердий і газоподібний. Проте вчені виділяють 5 різних станів води тільки в рідкому вигляді і 14 станів у замерзлому вигляді. А загальні запаси льоду на Землі орієнтовно 30 мільйонів кубічних кілометрів. Основні запаси льоду зосереджені в полярних шапках. При цьому, коли ми бачимо айсберг, наприклад, 90% плавучого айсберга перебуває під водою, і над водою ми бачимо тільки 10% від його об'єму. До речі, є ще такий цікавий факт. В охолодженій кип'яченій воді шампанське швидше охолоджується, ніж у звичайній сирій воді. 22 березня в усьому світі відзначається День водних ресурсів. Це свято було встановлено за рішенням Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, щоб нагадати людству про важливість водних ресурсів для довкілля і розвитку суспільства. Склянка води, випита на порожній шлунок, притупить відчуття голоду і наповнить його. Також вживання води до їжі сприяє зменшенню апетиту вдвічі. Є таке містечко в Канаді, його назва Саммерсайд. Так ось в ньому заборонено давати, а також брати в борг воду. Гудзонова затока – це частина Північного Льодовитого океану, яка примикає також до Атлантичного океану. Вона є найбільшим внутрішнім водним простором у світі.
У США продається більше 8 сотень найменувань питної води. Леонардо да Вінчі любив воду, він розробив інструкції з підводних занурень, винайшов і описав прилад для підводного занурення, дихальний апарат для підводного плавання. Всі винаходи Леонардо лягли в основу сучасного підводного спорядження. Якщо ви часом грієте дистильовану воду у мікрохвильовці, то знайте, що це дуже небезпечно, тому що вона може перегріватись, тобто до нагрівання вище температури кипіння. Коала мовою австралійських аборигенів означає «не пити». Харчуючись евкаліптом, всю необхідну вологу коала отримує з його листя, воду п'є тільки час від часу, в періоди посух або, наприклад, під час хвороби. Вода може замерзнути в трубопроводі при температурі навіть плюс 20 градусів Цельсія, якщо в цій воді присутній метан. Молекули метану розштовхують молекули води, оскільки займають більший обсяг. Це призводить до зниження внутрішнього тиску води і підвищенню температури замерзання. Про найчистішу воду ми вже з вами говорили, а от найдорожча вода в Данії. Вивчення цін на воду, проведене в 2010 році, показало, що свіжа вода в Данії беззастережно найдорожча серед західних країн – $6,70 за кубічний метр. Причина такої дорожнечі в тому, що данці оплачують не тільки подачу води, а також і очищення стічних вод. Перша пляшка питної газованої води була виготовлена англійцем Джозефом Прістлі у 1767 році. Вживання дуже великої кількості води в короткий термін може призвести до водної інтоксикації. Водна інтоксикація відбувається через те, що вода розбавляє рівень натрію в крові і спричиняє водний дисбаланс у мозку. Від цього можна навіть померти. Безалкогольні напої, кава і чай складаються майже цілком з води. Однак вони також містять кофеїн. Кофеїн може діяти як м'який діуретик, не даючи воді проникати в необхідні місця в організмі. Саме тому, якщо ви п'єте лише каву і чай у день, вам потрібно випивати також додаткову кількість води. В середньому людина використовує 80-100 літрів води на день. Змив у туалеті насправді займає найбільшу кількість цієї води. Після інтенсивних фізичних навантажень людина моментально втрачає вагу тіла, але не через те, що спалює жир, а через те, що втрачається вода. А чи є у воді вітаміни? Так, у дощовій воді міститься, наприклад, вітамін В12. Всі ми знаємо, що верблюди можуть дуже довго залишатись без води, але насправді жирафи і пацюки можуть залишатися довше без води, ніж верблюди. А людина починає відчувати спрагу, коли її організм втрачає всього 1% води.
Навіть наш мозок на 78% складається з води. І два коротенькі факти наостанок. При замерзанні вода розширюється на 9%. Тобто об'єм льоду буде на 9% більше, ніж якщо його розтопити. Губка вбирає в себе більший об'єм холодної води, ніж гарячої. Ось такі сьогодні були факти. Сподіваюся, що вам сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. Ну а з вами був Андрій Аматор. Пийте достатню кількість води і побачимось в нових цікавих відеороликах.